Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Від початку цієї доби обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. Минулої доби, 8 листопада, з боку терористів було зафіксовано 5 порушень режиму припинення вогню, один з яких застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Обстріли велися по всій лінії фронту. Втрат серед українських військових немає.
У Києві СБУ затримала колишнього бойовика. Ну, це так повідомляє прес-служба. Я вважаю, колишніх бойовиків не буває. І цей чолов'яга очолював катівню окупантів «Ізоляція». Тепер він затриманий. За даними в Києві, варто зауважити.
В Києві причому.
А сама ізоляція, вона в Донецьку, в окупованому Донецьку.
В Донецьку.
СБУ цей чоловік організував та брав безпосередню участь у вбивствах та катуваннях протиправно ув'язнених громадян України. Йому висунуто звинувачення за 4 статтями, а перед цим про це затримання повідомив Станіслав Асєєв, письменник і журналіст, який, власне, був в'язнем цієї катівні, і він написав, що йдеться про Дениса Куліковського, він же Палич.
Ну і статті, за якими йому оголошено відкрито кримінальне провадження щодо нього, це торгівля людьми, створення терористичної групи та терористичної організації, створення та непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань і порушення законів та звичаїв війни. А тим часом окупанти в Криму висунули нове звинувачення Наріману Джелялу, заступнику голови Меджліса кримськотатарського народу. Крім раніше висунутих йому звинувачень у скоєнні диверсії в складі організованої групи, також додали контрабанду вибухового пристрою, також скоєного організованою групою. За новими звинуваченнями Джелялу загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.
Ну, а на кордонах Білорусі і Польщі, і Литви зростає напруга. Сьогодні зранку туди вже до місця, де нині перебувають сотні мігрантів, які вчора туди прибули, яких виштовхували білоруські силовики, то до місця, де перебувають табір, я б сказав, там уже табір є, то туди зранку йшла колона білоруських силовиків. Про це повідомляло у Twitter Міноборони Польщі. І, ну, відео ви це можете переглянути в нас в Telegram-каналі umn.ua. І тепер Литва планує надзвичайний стан на кордоні з Білоруссю. І також в Німеччині є ще реакція. Міністр внутрішніх справ Німеччини Горст Зеєгофер закликає Європейський Союз вжити заходів, щоб допомогти зупинити приплив мігрантів із Білорусі. Польща чи Німеччина не можуть впоратися з цією ситуацією самотужки. Ми маємо допомогти польському уряду захистити зовнішній кордон. Це має бути завдання Європейської комісії. Я закликаю до дій. ЄС має створити спільний фронт.
Британія тим часом дозволить в'їзд з вакциною «Коронавак», яку використовують в Україні. Це буде вже з 22 листопада. А Україну поки що в Європейський Союз виключив з зеленого списку, це з рекомендованих для подорожі країн. Як будуть ухвалюватися рішення окремими країнами, будемо, очевидно, бачити і читати інформацію на сайті, хотіла сказати, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства закордонних справ.
Угу.
А на сайті Міністерства охорони здоров'я тим часом щоденно повідомляють статистику захворюваності на ковід. Майже 19 тисяч випадків за минулу добу зафіксовано, а саме 18 тисяч 988. Значить, захворіло 1183 дитини та 426 медпрацівників. Госпіталізовано майже 3 тисячі осіб, летальних випадків 833, це більше, аніж будь-який інший день до цього. Одужало 16 тисяч 609 осіб. Серед регіонів найбільше зафіксовано діагнозів в Дніпропетровській області, Одеській, Львівській, Харківській та Харківській.
Такими були найголовніші новини станом на 13:00. Більше читайте на сайті umn.ua. Там ми продовжуємо слідкувати, що відбувається на кордонах Білорусі, Польщі та Литви. Вчора у нас був такий змістовний етер на цю тему з Романом Безсмертним та Аленою Васильєвою. І Безсмертний розповідав, що це все кремлівська спецоперація для тиску на Європейський Союз. Деталі можете переглянути на вчорашньому UMN. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Дякуємо вам за вашу безмежну підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити у нас на сайті, там є кнопка Donate. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Зазарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.